Середа, дев'яте грудня, інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Івана Осташук. Ми, як завжди, говоримо про головні події краю. Напередодні Різдва Христового місто отримало новий фінансовий документ. двадцять дев'ята сесія Надвірнянської міської ради розглянула сім питань. Головним із них було ухвалення бюджету. Про хід сесії від Всеволода Кисілевського.
Сесія проходила конструктивно, адже усі питання попередньо були обговорені на засіданнях постійних депутатських комісій Надвірнянської міської ради. У звіті доповіді голова Надвірнянської міської ради Зиновій Андрійович акцентував увагу на головних аспектах проекту бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Як буде проходити наповнення бюджету, як ми будемо виконувати дохідну частину, буде залежати від нас всіх, починаючи від кожного з вас, десь у більшій, десь меншій мірі, від кропіткої праці, від комісій, від голів партій і від тих підприємств і тих суб'єктів господарювання, які здійснюють свою господарську діяльність на теренах нашого міста. Не враховувалось жодної копійки видатків на капітальні роботи загального фонду. Та як цього року було озвучено, що бюджет дві тисячі тринадцятого року – це бюджет самовиживання, бюджет голоду і саме основне буде досягнення – виконати дохідну частину і виплатити всі заробітні плати плюс енергоносії на протязі всього бюджету року.
Висловивши свої думки та побажання щодо бюджету дві тисячі тринадцятого року, депутати Надвірнянської міської ради ухвалили головний фінансовий документ міста Надвірна, який в наступному році складатиме двадцять шість мільйонів триста вісімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Прийнявши головний фінансовий документ міста, депутати Надвірнянської міської ради висловили сподівання, що в прийнятий фінансовий документ будуть внесені відповідні доповнення, які дадуть змогу покращити фінансування бюджетних установ міста в поточному році, а також буде покращене фінансування соціально-економічних програм розвитку міста. У свою чергу міський голова Зіновій Андрійович зачитав звернення депутатів Надвірнянської районної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, в якому йшлося.
Ми, депутати Надвірнянської районної ради Івано-Франківської області, вкрай стурбовані ситуацією, що склалась в районі в зв'язку з значним недофінансуванням та потребою коштів в районному бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік. На оплату праці та оплату за енергоносії бюджетних установ галузей управлінь, органів місцевого самоврядування, освіти, охорони здоров'я, культури. Асигнування, які виділені і доведені району згідно з формулами розрахунками Кабінету міністрів України, Бюджетного кодексу України, Законом України про державний бюджет На дві тисячі тринадцятий рік забезпечують потребу на дві тисячі тринадцятий рік лише частково. Забезпечення складає на весь тринадцятий рік, це в межах району тринадцять з половиною мільйонів гривень.
Депутати Надвірнянської міської ради підтримали звернення своїх колег з районної ради. Також депутати затвердили план соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі тринадцятий рік.
У Надвірнянській юнацькій бібліотеці презентували збірку творів місцевих авторів, об'єднаних літературною студією «Бистрінь». Книга «Сонячні обрії слова» до двадцять п'ятої річниці письменницької організації вийшла за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка в рамках районної програми підтримки україномовного книговидання.
Поезія, проза, драматургія та публіцистика – усі ці жанри представлені в книзі, упорядником якої є керівник студії «Бистрінь» Нестор Чир. Студія діє при Надвірнянській районній газеті «Народна воля». Є гарна уже традиція кожні п'ять років видавати збірку творів літстудійців. Тож «Сонячні обрії слова» – це вже п'ята книжка надвірнянських літераторів. І це їхній найкращий доробок, зазначив Нестор Чир.
Мені думається, видається, що як редактору, як упоряднику, що е, усе ну, найкраще із того великого багатого надбання, яке кожен із наших авторів е, набув за цей час, я думаю, що тут увійшли його найкращі твори. Є молоді, є дебютанти, є ті, котрі були при заснуванні літературної студії «Бистрінь».
Збірка об'єднала двадцять шість авторів. Під час презентації книги у бібліотеці меценати, з допомогою яких вийшла збірка, передали видання в усі школи та бібліотеки Надвірнянського району. Антологія «Сонячні обрії слова» розрахована на широке коло читачів, може бути корисною для вчителів та школярів Надвірнянщини, які вивчають програму «Література рідного краю», адже збірка представляє найвідоміших письменників краю. До видання літератури долучилася і районна влада. У районі діє програма підтримки україномовного книговидання. У її рамках, власне, й побачила світ збірка «Сонячні обрії слова». На презентації книги Юрій Дерев'янко, народний депутат України, привітав кожну українську родину з різдвяними святами і наголосив на тому, що ми як фонд надалі будемо працювати.
Ми з свого боку докладемо так само зусиль. Я буду ту всю довіру, яку ви мені надали, намагатися виправдати і буду робити всі ті кроки, які будуть слугувати нашій Україні, які будуть слугувати нашим, нашим людям, нашим переконанням, нашим е, тим цінностям, відповідно яких я і буду себе вести в Верховній Раді і буду захищати ті наші цінності. Я хочу сказати вам, що ми як фонд будемо далі працювати і так само старатися робити все, що від нас залежить, для того, щоб покращити хоч чуть-чуть, хоч на сантиметр, там, на метр, на кілька метрів щоб, щоб нас приблизити до якихось результатів, до якихось здобутків. Мені дуже приємно, що <clears throat> ми такою великою родиною і творчою, і освітянською, і небайдужих людей можемо зібратися. І я хочу сказати, що так само ви несете не тільки знання і радість для дітей, для наших маленьких тих діточок, а і ті знання і ту просвіту несете серед дорослого населення. Дай Боже вам здоров'я, цю таку місію важливо виконувати і ту, цю місію здійснювати.
Фестиваль коляди пройшов на Різдво на гірськолижному курорті Буковель. Вражали гостей з різних куточків України та й за кордону українськими різдвяними традиціями, звичаями, неповторною колядкою, віншуванням, музичні колективи Прикарпаття. Серед виступаючих найбільш показовим був народний колектив «Косичка» з міста Надвірна. Їхній талант зуміли оцінити на належному рівні, адже третій рік поспіль відкриття фестивалю коляд у Буковелі доручають саме Косичці, а це важливий показник. Праздник Різдва Христового відіграє особливу роль у релігійно-духовному житті кожної людини. Різдвяні традиції українського народу особливо підкреслюють велич приходу у світ Божого Сина, котрий своєю присутністю серед нас з'єднав небо із землею. У кожній християнській родині святкування Різдва супроводжується не лише релігійно-духовними переживаннями, але й багатими українськими християнськими традиціями, колядками, щедрівками, вертепами тощо. Цьогорічне різдвяне дійство фестиваль коляди у Буковелі теж зібрав чимало прихильників.
Такий сімейний фестиваль, завдяки якому люди можуть на Буковель поїхати не тільки відпочити, покататися на лижах, а й також мати можливість поспоглядати за великою кількістю колективів, які сьогодні є в наявності на нашій основній культмасовій площі біля Бугеля, і кожної секунди виходять для того, щоб виступати та сам вітати всіх гостей, які сьогодні знаходяться у вигляді глядачів.
Фестиваль має на меті глибше пізнання та популяризацію різдвяних традицій, адже саме в цю місцину українські Карпати на відпочинок приїжджають люди з усіх куточків України, а також з-за кордону. Цьогорічний фестиваль зібрав чимало учасників до виконання колядок, щедрівок, віншувань та інших різдвяних творів Гуцульщини. Кожен колектив підготував по десять хвилин виступу. Від того, як сприймають українські різдвяні традиції та звичаї, відпочиваючи і як приймав артистів гірськолижний курорт Буковель, учасники народного колективу «Косичка» в захваті.
Всім сподобався виступи інших колективів і взагалі гарний, хороший настрій.
Дуже тут було дуже, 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 дуже шикарно, позитивно. Взагалі е, накаталися, а ф- ф- фестиваль це взагалі ну дуже гарно було, весело, класно, вообще супер.
Завдяки нашому колективу ми отримали надзвичайну можливість побувати у краєвидному місті Буковель і отримали дуже велике задоволення від катання на підйомниках і тим, що ми радували людей своєю аурою.
Серед відпочиваючих наша знімальна група зустріла відомих артистів російського кіно. Це Олександр Бобров, родом з України, Владислав Котлярський та Володимир Фекленко. Всі три знімались у серіалі «Глухар». Знаменитості в захваті від українських колядок.
Дорогие жители Украины, у вас, во-первых, с наступившим Новым годом, Рождеством.
У вас такой замечательный край, у вас такие замечательные традиции, обычаи, такие теплые, красивые, добрые.
Традиции.
Я вам даже завидую, честное слово, вот это от всей души. Спасибо вам огромное.
Берегите свой родной замечательный край, берегите его, и, и пусть у вас все будет всегда замечательно и хорошо.
Вы самые великолепные, это действительно правда, вы молодцы. Ви все це е, знову підтримуєте, ви підтримуєте цю традицію, ваші терці, це так чисто, це так красиво. В общем, молодці, держіться, придержуйтесь нашої історії, держіться її всіми силами, хватайтесь за неї.
Того дня катання на лижах супроводжувалось дзвінкими колядками на будь-який смак та розігрувались театралізовані мініатюри, котрі стосувалися різдвяної тематики. Юні актори колективу «Косичка» з Надвірної представили до уваги захопленим глядачам колядки різних часів. Ці древні колядки, котрим вже більше тисячі років, сприйняті глядачами з величезною зацікавленістю і шаною до творчості наших предків та нинішніх виконавців.
Зима має показати, що вона, на що вона варта і що вона може з собою нести. А вона несе дуже багато, несе найкращі наші різдвяні обряди, звичаї, ритуали, на які найбагатший гуцульський рік. Господарі знають цей колектив і вже запрошують наперед. Ми вже знали, що треба їхати до, до, до тих людей, які мають бажання послухати і окунутися в цю нашу стихію, цю, цю, це Різдво, бо це таке один раз на рік буває. Дуже приємно, що діти, які е, маленькі є, і середнього віку, і підлітки, і вже трошки більші, вони витривалі, вони знають, що вони солдати сцени, і вони мусять це зробити. І це винагороджується, тому що е, як вони прийшли сьогодні такий день, то їм сцена буде дуже потім легко даватися. І ми дуже радіємо, керівники, цьому випадку.
Христове Різдво – це найважливіша подія в історії людського роду. Це дійство започаткувало християнську еру. Це улюблене свято всього українського народу і нашого надвірнянського краю, зокрема. В честь празника Христового у місті Надвірна пройшов традиційний районний огляд-конкурс коляд і різдвяних вертепів.
Районний огляд конкурс коляд і різдвяних вертепів розпочав народний фольклорний колектив «Шовкова косиця», ревний хранитель старовини і різдвяних традицій у Надвірнянському краю. Цей дивовижний колектив давно уже можна назвати гордістю України. Тої України, яка дала світові двісті чудотворних ікон Божої Матері із новонародженим Ісусом Христом. А які дивовижні вертепи представляє наше село.
Нині в Надвірні, направду, велике заключне свято третього дня на Стефана. Відбувається районний огляд-конкурс Коляд і різдвяних вертепів. Наша ратуша звеселилася нині багатолюдно, багаточисельно і дуже барвисто. З'їхалися з усієї округи вертепи, коляди наших сіл. І я бачу, що вони ще краще цього року підготовлені, ще краще зібрані. І ми дуже тішимося тим, що не вмирають наші традиції, наші обряди на зимовий цикл, бо в гуцульському році дуже багато свят і традицій, але різдвяні то так і найкраще.
Оберегом України є українське село, зокрема таке, як село Кам'яна Надвірнянського району.
Ми з села Кам'яного край, багато колядів маємо. Маємо кам'янецьку спеціальну коляду, з якою ми приїхали. Це специфічна коляда, тільки в Кам'яній колядується. Вставайте, вставайте, браття українці. Маємо ще такі звичайні коляди, традиційні, повсемісні, що колядуються. Вертеп у нас є два вертепи, старший і молодший. Сьогодні ми представили молодший вертеп з учнів школи, дев'ятий клас, восьмий клас.
Не перериваються різдвяні традиції дивовижної Західної України, бо росте у нас прекрасна християнська молодь.
Ми хочемо дуже багато років продовжувати вертеп. Ходимо на Новий рік, вінчуємо, щедруємо дев'ятнадцятого січня на другий святий вечір, сіємо чотирнадцятого Василія.
Мій костюм воїна, він е, є сокира і шльом. Шльом, е, костюм обладнаний бляшками спереду і ззаду.
Це неймовірне дійство свято різдвяних вертепів во славу нашого Спасителя і українського народу. Христос народився, славімо Його!
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємного святкового вечора, мелодійної коляди та всіляких гараздів. На все добре.